Цю смакоту ви можете спробувати лише в Одесі. Наприклад, борщ із смаженою рибою. Здивовані? Називається така страва борщ насторчак. Це тому, що риб'ячий хвіст ніби стирчить із тарілки. В оригінальному рецепті використовують осетер, а смажити його треба неодмінно на вогні. Хоча зараз одесити роблять такий борщ з різної риби. Ще одна топова одеська страва – плов із мідіями. По класиці сюди входять свіжо виловлені морепродукти, рис та обов'язково багато моркви і цибулі для солодшого смаку. Кажуть, цей рецепт був привезений до Одеси з Італії, де він популярний ще з 14 століття. А як щодо напоїв, для мене смак Одеси – це чайка чорноморська Lemon Lime. Яскрава новинка цього літа. Цитрусовий настрій, хвилі драйву і післясмак пригод. Не напій, а маленька подорож в кожному ковтку. Перейдемо до десертів. Вас 100% здивують одеські млинці, бо тут вони розміром з мізинчик. В Одесі вірять, чим менші млинці, тим крутіший кондитер. Основа начинки – солодкий сир. Можуть додавати ще вишні, родзинки чи ваніль, а подають цю смакоту із заварним кремом.